Вітаю вас на каналі Рух Тетяни. Сьогодні ми приготуємо смачну і корисну сирно-бананову запіканку. Це десерт, який одночасно дарує енергію, підтримує здоров'я і радує всю родину. Сир – це білок і кальцій, а банан – природна солодкість і калій для серця. Готується швидко, а виходить ніжно і ароматно. Поїхали! Для приготування нам знадобляться прості й доступні продукти. 500 грамів сиру середньої жирності, 2 стиглі банани, 2 яйця, 2-3 столові ложки манки або вівсяних пластівців, трішки меду чи стевії за смаком, ваніль і кориця для аромату, жменя родзинок або ягід за бажанням. Це повністю натуральні інгредієнти без білої муки, без зайвого цукру. Ідеально, щоб і дорослі, і діти могли насолодитися без шкоди для здоров'я.
Маленькі кроки змінюють життя, дрібниці творять великі почуття.
Почнемо з бананів. Вони мають бути стиглі, тоді запіканка буде солодкою і ароматною, без додаткового цукру. Розминаємо банани виделкою до пюре. Тепер додаємо сир, перемішуємо разом з бананом. Можна залишити трішки зернистості для текстури, а можна збити блендером, щоб маса була однорідною. Додаємо яйця. Вони додадуть ніжність і допоможуть запіканці тримати форму. Далі йде манка або вівсянка. Манка зробить запіканку більш класичною і ніжною, а вівсянка дієтичною та корисною для травлення. Ми додаємо вівсянку. Підсолоджуємо медом чи стевією, додаємо дрібку ванілі та кориці і за бажанням родзинки або ягоди. Все ретельно перемішуємо. Беремо форму для випікання. Її можна змастити кокосовою олією або вистелити пергаментом. Викладаємо тісто у форму і розрівнюємо. Щоб запіканка була ще красивішою, зверху можна викласти кільця банана або жменю ягід. Відправляємо у духовку розігріту до 180 градусів. Випікаємо приблизно 35-40 хвилин до золотистої скоринки. І тут залишається тільки запастися терпінням, адже запах неймовірний. Запіканка готова. Вона піднялася, стала ніжною і дуже апетитною. Залишається охолонути хоча б 10 хвилин. Легко розрізати. Подаємо шматочок із ложечкою натурального йогурту та свіжими ягодами. Це настільки смачно, що хочеться одразу ще один шматок. Головне, така запіканка підходить і на сніданок, і на легкий перекус. Вона заряджає енергією та не перевантажує організм і дарує гарний настрій. Друзі, готуйте з користю для себе та своїх близьких. Пам'ятайте, їжа має бути не лише смачною, а й корисною. Це і є філософія руху Тетяни. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку і пишіть у коментарях, чи любите ви сирні запіканки і з чим їх готуєте. Будьмо здорові та активні разом!